Сьогодні я б хотіла з вами згадати наш гімн ліцею, який ми з вами співали. І скоро буде день народження ліцею, тож я пропоную вам зробити таке відео з кожним учнем і привітати таким чином наш ліцей з днем народження. Тож давайте пригадаємо спочатку слова. Я буду казати слова, і ви згадуйте, повторюйте разом зі мною одночасно. Vivat schola nostra. Поїхали. Vivat schola nostra, vivat hoc lyceum. І одразу давайте з мелодією згадаємо, так нам буде легше пригадати слова. Бачите, мелодія поруч. Vivat schola nostra. І потім стрибок донизу. Згадуйте, будь ласка. Три, чотири. Vivat schola nostra. І далі. Vivat hoc lyceum. Запам'ятовуйте, де звуки короткі, а де довгі, на яких ми протягуємо звук, а на яких ми закінчуємо майже одразу. Vivat schola nostra. Ще раз все разом. Vivat schola nostra, vivat hoc lyceum. Далі така ж сама мелодія. Aedes litterarum templuit museum. Поїхали. Три, чотири. Aedes litterarum templuit. Отут нагору йде мелодія. Templuit museum. А тепер ще раз обидва рядочки. Vivat schola nostra, vivat hoc lyceum. Не забувайте рота відкривати. Aedes litterarum templuit museum. Переходимо до другої частини, це приспів. Vivat nostri professores, docti et humaniores. Ще раз повторюємо. Vivat nostri professores, docti et humaniores. І дуже високі нотки. Згадуємо, як ми робимо високі нотки. Ми одразу стаємо з таким дуже ніжним голосом, як нібито ми розмовляємо з маленькими дітками. Vivat nostri professores. На звук О, будь ласка, зверніть увагу, як відкривається ваш рот. Давайте співаємо. Три, чотири. Vivat nostri professores, docti et humaniores. Донизу йдемо. Docti et humaniores. Знову звук О. Semper sint feliciores. Така ж сама мелодія, як і в першому варіанті. Semper sint feliciores.
Знову догори на звук О. Тягнемо його нібито донизу. Відкриваємо рота гарно. Давайте ще раз. Semper sint. Semper sint feliciores. І далі слова і мелодія інші. Vivat hoc lyceum. Vivat hoc lyceum. Стрибки такі то догори, то донизу. Нагадаю, що стрибки ми завжди співаємо тихіше. Коли мелодія йде донизу, ми співаємо звук цей тихіше. Vivat hoc lyceum.
Vivat hoc lyceum. Vivat crescat floreat.
Vivat crescat floreat. І мелодія прийшла донизу. Ану ще раз. Vivat crescat.
Vivat crescat floreat.
А тепер все від початку і до цього місця. Нагадаю, що там є ще третя частина, але сьогодні ми повторимо тільки цю частину.
Vivat schola nostra, vivat hoc lyceum, aedes litterarum templuit museum. Vivat nostri professores, docti et humaniores, semper sint feliciores, vivat hoc lyceum, vivat crescat floreat.